Уявіть собі поле бою, де найбільша загроза абсолютно невидима, де буквально кожен крок може виявитися останнім. Сьогодні ми зануримось у світ смертельно небезпечної роботи, подолання військових інженерних загороджень, і спробуємо зрозуміти, як долають те, що було створено, щоб бути нездоланним. Отже, як виглядатиме наш сьогоднішній розбір? Спочатку подивимось, що це за така невидима стіна війни. Потім, знаєте, розберемо її на частини, зазирнемо в її анатомію. Звісно ж, поговоримо про людей, які з нею борються, про саперів і про інструменти, які їм допомагають. Ну і насамкінець з'ясуємо, а в чому ж полягає справжній ключ до перемоги. Просто погляньте на цю цифру – сто п'ятдесят шість тисяч квадратних кілометрів. Щоб уявити собі цей масштаб, це більше, ніж уся територія Греції. Тобто майже чверть України перетворена на суцільну смертельну пастку. І це створює, звісно, просто колосальний виклик для будь-якого просування. І все це підводить нас до головного питання: а як взагалі можна перетнути поле бою, яке спеціально спроєктували, щоб воно було непрохідним? Знаєте, тут немає якоїсь однієї чарівної пігулки. Відповідь – це такий собі складний коктейль із людської відваги, розумних технологій і, що надзвичайно важливо, бездоганної координації. Ну, давайте розбиратися детальніше. Так от, усі ці загородження – це ж не випадковість, це ключовий елемент оборонної стратегії. Російські війська створюють їх масово, і мета тут дуже цинічна. Не просто зупинити, ні. Мета – перетворити будь-який наступ на щось повільне, виснажливе і, звісно ж, смертельно небезпечне. По суті, знекровити сили противника ще до того, як вони дійдуть до прямого бою. І от саме тут на сцену виходять сапери. Це ті люди, які йдуть першими. Завжди. В авангарді будь-якого наступу. Вони буквально прокладають шлях для всіх інших, і для піхоти, і для техніки. Це така, знаєте, тиха, неймовірно напружена битва, тільки не з ворогом, а й з землею. І ціна помилки тут, ну, ви самі розумієте, життя. Добре, але з чого ж конкретно складаються ці перешкоди? Бо це, знаєте, далеко не тільки міни, які хаотично розкидали по полю. Зовсім ні. Це така собі продумана багатошарова система. І кожен її елемент працює на максимальний ефект. Нумо, зазирнімо всередину цієї системи, розберемо її анатомію. Якщо казати зовсім просто, то інженерні загородження – це, по суті, будь-які штучно створені бар'єри. Але фішка не в тому, щоб просто зупинити. Головна мета – змусити противника рухатись туди, куди йому невигідно. Часто це прямісінько у вогневу засідку. І вся сила цієї системи у тому, наскільки грамотно вона вписана в ландшафт.
І різноманітність тут, чесно кажучи, вражає. Звісно, є міни, і протитанкові, і протипіхотні. Але крім них, це і величезні протитанкові рови, і цілі ряди бетонних пірамід, які ще називають зубами дракона. А ще кілометри, просто кілометри колючого дроту, зруйновані мости та й будь-що, що може завадити. Кожен такий елемент – це, знаєте, як деталька в одному великому смертоносному механізмі. І працюють вони всі разом. Окей, із загрозами розібрались. А тепер давайте поговоримо про людей, про тих, хто всім цим загрозам протистоїть. Бо робота сапера – це, повірте, не тільки про те, який дріт перерізати. Це в першу чергу колосальний, просто колосальний психологічний і фізичний тиск. І ось тут є один, ну просто критично важливий момент. Розмінування на самій передовій – це майже завжди ручна робота. Серйозно, забудьте про голлівудські фільми, де бігають роботи. В реальності це людина зі звичайним щупом, яка повзе по землі під постійною загрозою обстрілу, під прицілом снайпера і ще й намагається не підірватися на якійсь хитромудрій пастці. А щільність мінування, вона іноді просто шокує. Понад двадцять, ви тільки вдумайтесь, понад двадцять різних мін на одному квадратному метрі. Просто спробуйте уявити, який рівень концентрації потрібен, щоб працювати в таких умовах, коли буквально кожен сантиметр землі під тобою може нести смерть. Знаєте, є цитата одного сапера з позивним «Халк», і вона, як на мене, каже все. Він сказав: «Це ювелірна робота, де помилка коштує життя. Нам потрібні очі, як у яструба, і нерви, як сталеві канати. Краще й не скажеш». Це не просто професія, це справжнє мистецтво виживання, і воно вимагає, ну, якоїсь просто надлюдської витримки. Добре, але чим же вони працюють? Які інструменти допомагають людям у цій, м'яко кажучи, небезпечній справі? Давайте зараз зазирнемо в арсенал сапера і подивимось на все. Від найпростіших штук до реально передових технологій. І тут набір інструментів, він такий а, дуже різноманітний. З одного боку, це базові, але абсолютно незамінні речі, ну там щупи, кусачки, спеціальні гаки-кішки. А з іншого боку, це вже сучасні технології, які реально рятують життя. Йдеться про роботизовані системи, про дрони, про важку інженерну техніку. А як це все виглядає на практиці? Ну, наприклад, роботизовані косарки можуть йти першими, щоб безпечно розчистити високу траву чи кущі. Згори дрони з тепловізорами сканують територію, шукаючи міни. А потім же може заїхати важка техніка, наприклад, установка У Р сімдесят сім, яка одним потужним вибухом проробляє цілий коридор в мінному полі. Це, звісно, дуже прискорює процес.
Але знаєте, яка штука? Навіть найкращі у світі інструменти будуть марними, якщо ними не вміти користуватися. Тому ключовий елемент тут – це підготовка. Це реалістичні тренування, які готують бійців до того, з чим вони зіткнуться на передовій насправді. Причому створення такої тренувальної смуги перешкод – це ціла наука. Це не просто яму викопати. Спочатку йде ретельне планування. Потім серйозні земляні роботи, щоб відтворити реальні траншеї, укриття. Далі встановлюються навчальні мінні поля, всякі невибухові загородження. І наостанок, що дуже важливо, все це інтегрується з вогневими позиціями, щоб відпрацьовувати все в комплексі, в умовах максимально наближених до бойових. Окей, ми з вами подивилися на саму проблему, на людей, які її вирішують, на їхні інструменти і на те, як вони тренуються. Тепер давайте все це складемо докупи і спробуємо зрозуміти, а що ж є тим самим головним фактором успіху? Як пробити ці невидимі стіни?
І ось ця діаграма, як на мене, чудово все ілюструє. Прорив – це не театр одного актора. Це не тільки про саперів. Так, вони грають ключову роль, це тридцять п'ять відсотків успіху. Але їхня робота була б неможливою без тісної-тісної взаємодії з усіма іншими. З піхотою, яка їх прикриває, з артилерією, яка не дає ворогу підняти голову. І, звісно, з бронетехнікою, яка потім іде у створені проходи.
І ось це, мабуть, і є головний висновок. Подолання перешкод – це командна гра найвищого рівня. Ідеальна синхронізація дій всіх підрозділів – це не просто якась там тактична перевага, ні, це абсолютна життєва необхідність для успіху операції і, що найважливіше, для того, щоб зберегти життя людей.
Ну і наостанок я б хотів залишити одне питання на подумати. Коли все поле бою, кожен його метр спроєктовано, щоб тебе зупинити, то що тоді є справжнім мірилом прориву? Може, це не про кілометри на карті, можливо, це про здатність рухатися вперед попри все, і при цьому зберегти найцінніше, що є – життя своїх людей.